Да холодно, нос.
Холодно, ніс холодний, лапки холодні весь час. Навіть на вулиці зараз тепліше.
Анжела Дакаш із онукою Емілією вийшла на прогулянку. Живуть вони у п'ятиповерхівці на Московському проспекті. Каже, на вулиці тепліше, ніж вдома.
Ну вот ребеночек.
Дитину постійно кутаємо. Купати неможливо, бо стіни холодні. Повзати вона зараз повзати не може, бо підлога холодна. Бігом вибігаємо, щоб поки сонечко піймати, погрітися і знову в холод. Ніс зігрівся, теплий ніс на вулиці і лапки теплі стали.
У сусідньому під'їзді мешкає Ольга Соломашенко. Щоб не змерзнути, щодня вмикає обігрівач та кондиціонер. Та й з ними в кімнаті не більш як 18 градусів.
А вот так включай.
Ось я вмикаю обігрівач на ніч. Ще й собака гріється зі мною, тому що вона мерзне.
Вот если вы сейчас пройдетесь по нашему микрорайону.
Якщо ви пройдетесь по мікрорайону, ось перекопано. Тут у нас було перекопано, там було перекопано. Тобто кожні 100-200 метрів були прориви тепломереж. Вчора навіть сказали, на магістралі прорвало. Я вважаю, що замість парків і урбан-парків, і відкриття зоопарків треба замінювати наші комунікації.
Открытие зоопарка надо менять наши коммуникации тепловые.
За графіком будинок мали б під'єднати тиждень тому.
Говорят, что с 14 числа.
Кажуть, що з 14 числа підключили будинок, але в нас взагалі не підключали. Запускали, якщо можна так сказати. 3 хвилини там щось пожурчало і вимкнули. Казали, що прорив у якійсь квартирі, потім що у підвалі. Тепер, кажуть, на даху якісь проблеми.
Какие-то трубы, ну.
Так само вімкнули на день та вимкнули тепло й у будинку на сусідній вулиці маршала Рибалко, каже місцева жителька Зінаїда Ткаченко.
Звонила, вже надоело звонить. Що толку? Звонишь, они отвечают, що будет, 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 и все.
В іншій частині мікрорайону живе Тетяна Черкашина.
Включили 19-го, 20-го.
Ввімкнули 19-го, а 20-го знову вимкнули, і зараз холодні батареї взагалі.
А як грієтесь?
<laughs> Как? Как бабушка?
А як бабусі гріються? Весь час в одязі. Одягаємо на себе, у мене старе пальто, кофти, так і гріємося.
Кофты. Ну, вот так и греемся.
А так сьогодні виглядає мапа міської диспетчерської служби. Від ранку у Немишлянському районі 150 заявок про проблеми з опаленням. За тиждень, як почали опалювальний сезон, таких скарг більше тисячі в цьому районі. Чому така ситуація, йдемо питати до філії тепломереж. Керівника на місці немає, його секретарка від журналістів ховається.
Не потрібно мене знімати, але...
Коли дадуть тепло у квартири, на це питання не надала відповіді речниця тепломереж Тетяна Чуйкова. Усього ж по місту за сьогодні більше тисячі скарг на відсутність тепла. Олександра Новосел та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.